І коли Олег Ширяєв прийшов і сказав, мені треба службу супроводу для своїх військовослужбовців. Ми твого, одного з твоїх військовослужбовців ми супроводжуємо з двадцять третього року. І він пройшов у нас цю програму навчання і перенавчання. І най-, він найбільш кваліфікована на сьогодні людина, може бути і в Україні, не знаю. А, чому найбільш кваліфікована? Тому що він військовослужбовець вашої два два п'ять О Ш Б. Він командир штурмового підрозділу. Він звернувся, у нього була, було важке поранення ніг, і ми допомогли зробити операційні втручання, щоб людина просто могла далі ходити. Він так навчився, він пройшов всі сертифікаційні курси, які тільки є. Він найкраще здійснює супровід. Чому? Тому що він всіх знає в два два п'ять, і його всі знають.